Завдяки свободівцям, які взяли на себе зобов'язання відремонтувати 9 бронетранспортерів, сьогодні протестували першого свободівського коня. Уже в понеділок він рушить на схід під Маріуполь. Ремонт однієї такої одиниці техніки становить в середньому 70-80 тисяч гривень. Ці БТРи – зразки 60-х років. Однак, коли їх добре переобладнати, то всі вони зможуть ще виконувати своє головне призначення – захищати.
Будемо сподіватися, що найближчим часом усі 9 бронетранспортерів будуть відремонтовані, і п'ятий бронетранспортер поїде у наш батальйон «Січ», який дислокований у Слов'янську.
Денис з села Орова, він є якраз зараз в прикордонних військах в Маріуполі. І я так надіюся, що саме цей БТР буде захистом для нього і поміччю в його військовій частині, де він служить.
Один такий БТР може захистити 10 бійців. На ремонт одного знадобилося близько 2 місяців. З наступними, кажуть фахівці, буде все значно простіше, адже для цього вже є відповідні навички. Однак у планах Львівської обласної ради та Львівської обласної державної адміністрації є не лише переробка, але й виготовлення нових одиниць техніки.
Сподіваюся, на наших львівських підприємствах, зокрема бронетанковому заводі, заводі Лорта, Поляроні, Електроні, можна виготовляти і таку техніку, її ремонтувати, а також сучасне озброєння, яке вже встановлюється саме на ці бронетранспортери, на цю бронетехніку, на ці БТРи, може бути на Львівщині зроблено, тому що і потенціал, і науковий, і виробничий, і інженерний в нас є.
Незалежно від результатів виборів, усі БТРи протягом листопада-грудня планують відремонтувати, і всі вони поїдуть на фронт – захищати на місцях тих, хто оберігає кордони нашої держави.